Вітаю тебе, друзяко, на каналі Hotabych WOT з найкращими та динамічними реплечками World of Tanks. І відразу від самого початку бою, перед тим як все я озвучую, як зазвичай, подивіться, за нашими, за нашим автори, автором реплею не поїхав ніхто. Абсолютно, ми просто стоїмо сюди, а так, і тільки одна стежка приїжджає нам на допомогу. Це ТВПшка. Так, і що ж, дивимося по бою. Нас кидає абсолютно всі десяті рівні. У нас Т сто десять е п'ять, просто дуже класний бій. Абсолютно класний, більш ніж впевнений, що тобі сподобається. А якщо сподобається, обов'язково прожимай жирнішу подобайку, підписуйся на канал, якщо ще цього не зробив, пиши будь-який коментар для просування україномовного контенту та при можливості поширюй відео. І так, дивимося. У нас сьогодні автореплею з ніком Касперек, і він сьогодні відіграє на мапі лінія Маннергейма. Так, стандартний бій, і що ж, ми стоїмо, от немає куди нам їхати, у нас така цікава Цікаве таке спорядження, у нас турбіна, досилач та стабілізатор. От сказати до слова, от дуже чудовий танк, майже в кожному відео я за нього говорю, і ще в цьому знову все ж таки скажу, дуже чудовий танк. Хто його не має, качайте, поки не порізали. І так, все ж таки ми дочекалися до танків противника, приїжджає двохстволка ес те два. Так і що ж, як пан зараз теж сюди приїжджає, і, до речі, зараз будемо освіжати свою пам'ять. От, можливо, навіть і не, не їздять дуже таких багато гравців є. От, наприклад, є в ангарі, от так як у мене, але не катаю. От позабували все. От, що у нас пробиває, яка, скільки у нас забирає.
Навідник орел.
Стандартний бронебійний, бронебійний снаряд чотириста він забирає за постріл.
Дідька лисого.
Так, зараз, тому що не дає подивитися. Так, чотириста забирає за постріл та двісті п'ятдесят вісім міліметрів пробиває броні. Кумулятивчик чотириста теж забирає і триста сорок міліметрів пробиває броні.
Пробили.
Фугасик шістдесят міліметрів він пробиває та п'ятсот п'ятдесят середньої він забирає за постріл. І що ж, ми зараз тут розминаємо команду противника по перезарядці.
Дуже добре. Пробили, повторимо.
І, до речі, хто не знає, у нас перезарядка близько шести з половиною секунд.
Отак.
Ну, можливо, десь буде біля семи, бо тому що без вентилятора їздить наш Касперик, так що от десь біля семи секунд.
Є. Та ось маєш.
Можливо, шість і вісім десь отак буде. І що ж, ну от, звичайно, таке спорядження, маленька аптечка у нього, маленький ремкомплектик такий, але більшість снарядиків у нього кумулятивчиків.
Як ніж у масло.
От любить побалуватися, так, хоче всіх пробивати, абсолютно всіх, так, от є сото, от зараз ми просто шиємо його в башту, ми навіть не відчуваємо його броні від слова зовсім, так що, так, вже їдемо в атаку.
Яблучко, як білці в око.
От зараз мав бути просто турбозалив. Ми зараз його, по суті, Зупиняємо майже наодинці. От зараз ззаді, якщо подивитися на мінімапу, от там стоїть на прикритті бабаха, от там дві ПТСАУ стоять аж в самому куті, от ви знаєте, от там біля того бункера на червоній лінії.
На, скуштуй.
Есотий також там наш є, та Т п'ятдесят сім Хеві, який рухається просто стрімголов до нашого автора реплею. От хоче, хоче він розминати команду противника, невідомо, чому він зараз сюди не поїхав від самого початку бою, так як зробив це наш Касперик. От не знаю.
От халепа.
Так, відразу я казав, от ми просто шиємо Есоту, але щось вже почало відкручувати. От ховається за камінцем Есоти і от чекає своєї перезарядочки. До речі, в нього гармата на сімсот п'ятдесят, хто не помітив. Оця, цей, оцей дрин.
Бажає ще?
Так, він триста тридцять міліметрів пробиває броні кумулятивчиком.
На!
А ворожий Есотий, звичайно, на стандартний бронебійний снаряд, хардкорщик.
Ні.
Він любить хардкорну гру, так, пробивати в лючки Касперика, нашого автора реплею. Так що, так, п'ять п'ять рахунок. Т п'ятдесят сім Хеві все ж таки достався. Так, доїхав він все ж таки до цієї позиції нам на допомогу. Так, і це ТВПшка, до речі, забрала. Не Т п'ятдесят сім Хеві, ТВПшка забрала Есото. У ТВПшки, якщо я не помиляюся, там в нього кумулятивчик в районі триста десять міліметрів тільки пробиває броні, оцей дорогий снарядик. Не, не знаю, от як він його прошив башту, швидше за все, от, ну, але прокнуло бронепробиття, це вже чудово.
Дуже добре, пробили. Повторимо.
От зараз план капкан був від Т сто десять чотири ворожого, так, і ми в бортик його добираємо, як пан зараз СТО, і мчимося то до Т сто десять Е чотири.
Є, а то гавкаєш. Справжній козак задарма не вмирає.
У нас уже майже чотири з половиною К напулькано, сім п'ять рахунок, і по хітпоінтам на команду ми поки що ведемо на тисячу, ну там плюс-мінус. Так, тисяча двісті шістдесят ми навіть насвітили. Ну, вже чудово, вже дуже чудово, навіть би сказав, так.
Ми як на долоні.
І так, зараз у нас завантажені кумулятивчики. Приїжджає бабаха нам на допомогу, і у неї вона фулова. Фулова, все ж таки вистояв чоловік там на червоній лінії біля бункера, не знаю, можливо, навіть жодного разу не пулькнув. Так, і шістдесят ТП ще тут приїжджає, так, і СТ два. До речі, де, де двохстволка подівалася? От ви бачите, там, де наша союзна ТВПшка, от там останній раз світилася двохстволка ворожа, куди вона втекла, невідомо. От, можливо, він розвернувся і поїхав на інший фланг. Мається на увазі перша, друга лінія. От зараз наші союзники там давлять. Ну, туди теж поїхали важкі танки противника, такі як об'єкт два сім сім, АМ ікс, М чотири, М п'ять, так, і що? От.
Влучив.
Так, до речі, шістдесят ТП ми тільки пробили, і бабаха тільки розрядилася, і відразу противники о-ло-ло-ло-ло, відразу в'їжджають, так, ну, ззаді вже наша союзна ТВПшка в'їжджає та розряджує свій барабанчик по Т сто десять чотири, шістдесят ТП це зрозумів, і в'їжджає на нашого автора реплею та на бабаху.
А ось май. А грець з ним. О, як вийшло, так і вийшло.
До речі, я не помітив тільки що, мені здається, шістдесят ТП не пробив нашу бабаху.
Капець оспі.
От мені принаймні щось так здалося. Т сто десять чотири забирає нашу союзну бабаху.
Зараз він на перезарядці. Мені здається, що ми ще можемо дати один постріл бронепробиття. От так, вже перезарядився сто відсотків, але ми все ж таки добираємо Т сто Л Т, сюди вже приїжджає він ззаді. На ТВПшку просто влітає, тут бабаха ворожа ще стоїть, а сотий вже приїжджає, роздамажує ворожу бабаху. дев'ять вісім рахунок, ми вже на три з половиною тисячі по хітпойнтам виграємо, десять вісім вже рахунок, так, і фугасиком чудово ми забираємо бабаху, як ви знаєте, вона просто обожнює фугасики.
Тікаємо звідси. Мабуть, все.
Подивіться, куди подівався ес те два.
Є пробиття.
От я не знаю, це що, він грається в ПТСАУ чи що, от не знаю, замість того, щоб допомагати своїй команді, він зараз просто, як гірський козел, просто засів там на гірці, так і просто сидить. От так, все ж таки зробив постріл. Не наважився зробити постріл, не знаю чому зараз на стандартних бронебійних снарядах, але ес те два в останню мить докручує бортик.
Демасковано. Ти чим стріляє?
одинадцять десять рахунок, і ми вже програємо по хітпойнтам. От е, перша, друга лінія, А Б лінії оці, так, вже повністю прорвала команда противника. Об'єкт два сім сім, сто двадцять один та ем ікс ем чотири п'ятдесят чотири. Вони прожали вже отой напрямок і зараз вже, можливо, будуть рухатися до нашої бази. Можливо, вернуться.
Нас демаскували.
Зараз будемо бачити.
От скотина.
Так, зараз ми на перекатці так в бортик отримуємо кумулятивчиком від, двох, від двостволки.
Кілок у гусеницю загнав.
Зараз, можливо, від башти будемо його роздамажувати. У нас кумулятивчики, чоловіче, триста сорок. Ходи сюди, будемо тебе фарширувати. Так, виїжджаємо. Трішечки його там видно, от дуже важко його буде пробивати. Так, але все ж таки залітає у кришку башти, а він нам влучає в гусеницю.
Гусениця збита, рух неможливо. Ось тобі.
Чудово, хоча б що. Без альфи. Так, і все ж таки пробиває, він нас залишає уже шотним.
Ага, взуття забрав, усім гаплик.
В двохстволки, якщо я не помиляюся, середня разова шкода за постріл чотириста сорок, можу і помилятися, чотириста сорок або чотириста дев'яносто, ми сто відсотків шотні вже залишаємося для двохстволки, у нас чотириста дев'ятнадцять залишається.
О, коза! Може, іншим снарядом прикрить?
Ні, треба трішечки вже поакуратніше відігравати, у нас тільки сім кумулятивчиків залишається, тобто не треба їх розполькувати наліво і направо. А ще ем ікс ем чотири є, до об'єкт два сім сім. Це такі люди. Ну, два сім сім не дуже такий аж і броньований, але ем ікс ем чотири п'ятдесят чотири можна пробувати в масочку кумулятивчиками. Дуже шикарно він приймає в масочку. Ну, наш гриль п'ятнадцятий вже не витримує, просто їде в наглу. Знову закидаємо чудово, щастить цій ситуації, триста сорок п'ять вилітає тільки, але все одно, що ми його пробили.
А він не корел. Від гріха подалі.
Так, от гриль п'ятнадцятий засів, засіла курочка, так і несе яєчка. Так, зараз чекає гриль п'ятнадцятий, поки двохстволка виїде, так і двохстволка мансує, і гриль п'ятнадцятий не влучає. От зараз, зараз ти отримаєш на горіхи.
Снаряд слизький.
чотириста тридцять дев'ять вже отримує наша курочка, наш гриль п'ятнадцятий.
Так, і ну і вже пішла серія невезіння.
Зачарований чи що? Вибито.
Вже просто не летить, не пробивають. От таке буває. вісім з половиною ка ми вже напулькали, вісім з половиною тисяч, навіть понад. І залишається три противника.
От скотина як незряча.
Три противника залишаються, але по хітпойнтам на команду ми все ще порівно. Так, тобто ми можемо спокійнісінько ще злити цю катку. Не треба спішити. Зараз нашого автора реплею на Т сто десять е п'ять імбового зараз забирають і буде все скінчено. Що це таке було?
Командир, нас засікли.
Це був, це була ББшечка стандартна, і ми якось його туди пробили. Як? Не знаю, не питайте, от якось так, от щастить цій ситуації знову ж таки. Уже майже дев'ять ка, два сім сім фуловий. Фуловий, ТВПшка, гриль п'ятнадцять, просто мчать на нього. Так, ТВПшка на перезарядці показує одинадцять секунд. Залишається до кінця перезарядки його барабана. Барабан, до речі, у нього теж досить непоганий. І якщо ви ще не помітили, у нас сьогодні бій такого середнього гравця, от півтора тисячі по В Н вісім, жовта статистика, п'ятдесят два відсотки перемог та сімнадцять ка проведених боїв. Ну і зараз їдемо на, на два сім сім, саме головне, щоб ми зараз від нього за першим шотиком не відлетіли. Буде дуже величезна обидочка, якщо він зараз нас забере.
Ми як на долоні.
Так, і ТВПшка все ж таки приймає снарядик. Так, і не пробиваємо. Бо ж як ми його не пробиваємо, це був кумулятивчик.
Щоб тебе розірвало.
Як так, от як так? Так, поки він зайнятий нашою ТВПшкою, він її забирає.
Є попадання.
До речі, ми зараз бронебійним стандартним снарядом пробили його в НЛДшку два сім сім. Так, гриль п'ятнадцять. Куди воно полетіло? Куди воно поїхало, чоловіче? От грилі п'ятнадцятому треба було зараз давати альфу.
Чоботи вкрали. Гарно попрацював.
От просто в ідеалі давати альфу, замість цього він поїхав кудись об'їжджати, не знаю, можливо, на об'їзну шукати, не знаю, що він зараз виробляє.
Поїхали. Ой, як війшло. Ага, взуття забрав. Усі бабки.
Так, і, на щастя, два сім сім нас не пробиває, так, і ми просто беремо його на фотоприціл, кумулятивчиком його добираємо в ЛДшку.
Командир, ну ти й снайпер. А ну-ка та сюди, мудило, хрін на нього. Оце по-нашому показати.
Ось так ось. Майстра здобуваємо, звичайно, по епічних медалях тільки основний калібр медалька. І ми напулькали десять тисяч сто сімдесят один завданої шкоди, п'ять фрагів ми знищили та тисяча п'ятсот сімдесят два здобули чистого досвіду та ще й пішли в плюс. Ми стріляли кумулятивчиками, знову ж таки, так, і тридцять чотири тисячі срібла. Ми пішли в плюс. Дуже всім вдячний за перегляд. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.